Global Teacher Prize Ukraine оголосила топ п'ятдесят учасників премії в номінації «Дошкілля». До списку увійшли дві черкаські виховательки. Одна з них – Наталія Сененко, педагогиня дошкільного навчального закладу Черкас номер п'ятдесят чотири «Метелик». Чому обрала професію вихователя та в чому новаторство роботи номінантки, дивіться просто зараз.
А як ми сьогодні називали наших іграшок? Як ми назвали слоника? Хто помнить?
М.
Хто був уважний?
Я, я не помню. И я не помню.
Вікусік.
И я не помню.
А кролика?
Шоколадка.
Шоколадка за кролика ми заповнили, так?
Шоколадка.
А слоника ми і за гуся, да, заповнила.
И за гуся. За гуся.
А як уже гуся ми назвали?
Гуся. Гуся.
Кузя.
Гуся, гуся.
У садочку, де працює пані Наталія, сьогодні давали імена іграшковим тваринкам. Дошкільнята Макар, Віка й Діана розповідають, чим іще люблять займатися із вихователькою. Що ви найбільше любите тут робити?
Гулять.
Гуляти.
І бігати.
І бігати. Угу. А в що ви гуляєте?
Полицейского можем поиграть.
Угу.
У прятки.
Угу.
Прятки догонялки.
Проте іграми на дворі День малят не обмежується.
Якщо ми на городі з вами доглядали, вирощували квітку яку? Чорнобривці ми вирощували з вами?
Да. Да.
Да, садили їх?
Да. Да.
Доглядали за ними?
Да. Да.
Поливали їх?
Да.
То потім збирали з них насіннячко?
Да. Да.
Так, рибки в нас є. Ми доглядаємо за рибками?
Да.
Кормимо їх?
Да.
Що тільки дати? Що ви самі не розповідаєте?
Працювати в дитячому садочку Наталія Сененко мріяла з дитинства. Здобувши освіту психолога, прийшла до дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят чотири у Черкасах. І вже п'ятнадцять років вона вихователька.
Мені дуже, ну, імпонує працювати з дітками, бо кожна дитина – це малесенька особистість, і мені просто їхні ці оченята, як вони світяться. Ну, я дуже люблю цих діток і хочу з ними. Це я бачу своє майбутнє. Ну, це моє життя. Я сюди йду на роботу як на свято кожен день. Коли я бачу малесеньких діток, я взагалі дуже задоволена, а коли вони задоволені, а плюс зараз такий тяжкий час у нас, при кожній дитині хочеться йому зробити щасливе дитинство, щоб він була дитинка була щаслива, що вона прийшла в захваті в садочок і пішла в садочка в захваті.
Дати малечі виховання може кожен, а от зробити все правильно, залучивши при цьому до цікавої діяльності, під силу одиницям. Як спосіб донесення інформації пані Наталія обрала природничі проєкти.
Я захотіла розробити такий проект, як дослідницька діяльність. В цей проект входить те, що кожна дитинка їй цікаво. Одні дітям цікаво послухати, подивитися на картинкам, а другі щось виготовити, самі виростити. От проект такий цікавий, як на огород на підвіконні. Це наші все ми робимо, але кожна дитинка, коли його посадить, вирощує, бачить результат, їй дуже це цікаво. У нас був такий проект до свята мами.
Ми купили маленькі квіточки, як тюльпанчики. Ми їх посадили, самого дітки самі посадили, вони виростили, вони зацвіли, і ми їх подарували мамі. Наш наш проект, він від початку до кінця пройшов свою цепочку, і дітки задоволені, батьки задоволені.
Проєкт дослідницької діяльності як один зі шляхів формування ключової компетенції молодшого покоління може стати родзинкою будь-якої сфери освіти. Таким чином, пані Наталія прищеплює дітям любов та повагу до природи. У куточку групової кімнати свого часу навіть жив улюбленець.
Равлик у нас жив уже цілий рік, ми за ним доглядали. Ну, у нас місце там у нього було. Але зараз ми такий ось міні-проектик маленький. Кожна дитинка бере по неділю цього равлика додому, доглядає її, кормить, уха, приносить через недільку, бере друга дитинка. Це вже наші ми прибиваємо любов, ну, прививаємо любов до тваринок малесеньких, до їхніх друзів.
Вихованцям пані Наталії зараз чотири-п'ять років. У пріоритеті педагогині побудувати дружні, довірливі взаємини з кожною дитиною.
Їхній друг. І вони не кажуть там добре, вони бувають, кажуть привіт. І мамі каже, це моя подружка Наташа. Ну, у нас навіть, ну, відносини такі. І за чого я кажу, що наскільки приємно приходити, коли діти до тебе ранком біжать, очі в них світяться. І так само додому виходять, вони веселі виходять, життя радісні. Ну, це саме головне, щоб дитина була щаслива і здорова. І їм дуже діткам подобається, коли вони нам щось розповідають. Ми їх розуміємо, а вони нас розуміють. Я ж кажу, наша це моя група, це як одна велика родина.
Найталановитішого вихователя чи виховательку буде обрано вдруге. Ім'я переможця номінації «Дошкілля» оголосять у Міжнародний день вчителя п'ятого жовтня. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».